Друзі, вітаю! Як то кажуть, ніколи такого не було і ось знову сталося. Лунають гучні заяви з Білого дому, що Трамп бере паузу у рішеннях щодо Ірану, що Трамп дав Ірану 2 тижні. А до того часу прагне вирішити питання ядерної програми шляхом переговорів. У Білому домі наголосили, що президент США відданий встановленню миру через силу, але якщо є шанс для дипломатії, Дональд Трамп завжди використає його. І це при тому, що ще день тому були повідомлення, заяви від самого Трампа, що він дає Ірану 24 години, щоб здатися, 24 години до капітуляції. І ось пройшло 24 години, і тепер уже 2 тижні. І, безумовно, це нагадує загалом поведінку Трампа, нічого, ми бачимо, не змінилося, наприклад, щодо Путіна, та й не тільки. Важливо, що на тлі таких заяв з Білого дому американські ЗМІ, зокрема телеканал Fox News, повідомляють, що США не виключають удару по Ірану навіть тактичної ядерної зброї. Але станом на сьогодні, як ми розуміємо, рішення не прийнято, і ті повідомлення, які були у ЗМІ, насамперед американських, що нібито Трамп уже дав згоду і що на ці вихідні може бути удар, ми бачимо, що це вже все змінилося і що у Ірана є 2 тижні. Чому так сталося, чому лунають такі заяви з Білого дому? Тут декілька причин. Перша причина, що немає якихось таких достатніх підстав для того, щоб наносити удари по іранських ядерних об'єктах. Тому що, згідно повідомлень з одного боку з МАГАТЕ, з Міжнародного агентства з атомної енергії, Іран не намагався створити ядерну зброю. І жодних дій щодо цього він не проводив. Крім того, є заява від розвідки США, і про це, до речі, вчора писали міжнародні ЗМІ, що розвідка США не виявила доказів роботи Ірану над ядерною зброєю. І, зокрема, є заява заступника голови Сенатського спецкомітету з розвідки Марка Ворнера. Тобто Іран, він не вчиняв жодних дій щодо створення ядерної зброї. Так, він має ядерну програму, так, він заявляв про те, що він створює мирний атом, але від того, щоб перейти з процесу створення мирного атому до реального створення ядерної зброї, потрібен час. Потрібно як мінімум декілька місяців. І на іранських ядерних об'єктах є представники МАГАТЕ, також, зважаючи на те, що вони все контролюють, це неможливо зробити. Звісно, через певний час Іран міг би перейти до наступного процесу з мирного атому, щоб намагатися створити стратегічну зброю, але Іран на це станом до ударів Ізраїля не наважувався. І зараз, зважаючи на це, у США якихось таких підстав логічних, що Іран почав свою програму ядерної зброї, немає. З іншого боку, про що пишуть американські ЗМІ, і є також щодо цього заяви з Білого дому, Трамп не хоче, щоб з Іраном було те, що було з Іраком, наприклад, або з Лівією, щоб був хаос, не хоче, щоб були певні такі наслідки і щодо США, зокрема і стосовно реакцій від країн глобального півдня. Тому зараз 2 тижні, 2 тижні перемовин.
Тим часом ЗМІ повідомляють, що влада Ірану терміново вивозить нафту через загрозу ударів Ізраїлю. Ситуація складна, але зважаючи на те, що пролунали такі заяви з Білого дому, що Трамп дав Ірану 2 тижні, ціна на нафту знизилась десь на 2 долари, можливо, трохи менше. Якщо вчора ціна нафту марки Brent була десь 79 під 80 доларів за барель, то сьогодні десь 78 доларів за барель станом на ранок. Лунають на тлі таких повідомлень з Білого дому від Держдепу США гучні заяви з Кремля. Від російського МЗС вустами Захарової. Світ знаходиться в сантиметрах від ядерної катастрофи. Але з іншого боку лунають заяви від Пєскова, від речника Путіна, який заявляє, що Росія готова стати посередником в цьому конфлікті. Ми неодноразово говорили про те, що у Путіна є потенціал, який дозволяє йому за необхідності запропонувати посередницькі послуги. Крім того, Пєсков заявив і так наголосив, підкреслив, що Російська Федерація дуже терпелива до заяв Трампа про Путіна і очікує взаємності. Більше того, Пєсков уже другий день поспіль наголошує на тому, що немає якихось зрозумілих пояснень щодо того, чому США відмінили свою зустріч з Росією в Москві, і що Москва не може зрозуміти, чому США відмовилися з ними вести перемовини. І щоб якось показати Трампу, що нібито Путін хоче миру, лунають заяви з Кремля, що дату наступного раунду перемовин України та Росії можуть уже узгодити на наступному тижні. Тобто Москва готова і надалі продовжувати так звані переговори, а фактично бурхливу таку імітацію переговорної діяльності з Україною. І ми бачимо, що цікаво, що Кремль зацікавлений в тому, щоб вести переговорчий процес з Трампом, щоб спілкуватися. Ми бачимо те, що Москва хоче все зробити для того, щоб щось для себе виторгувати, щоб мати якісь плюси. Але Трамп поки показує, що він образився, тому що Путін не йде на жодні поступки. В цілому це якесь повне шапіто, зважаючи на те, що немає жодних реальних дій з боку президента США Трампа. Але щодо наступного раунду україно-російських перемовин, Пєсков наголошує на тому, що буцімто можливі провокації з боку України перед третім раундом перемовин. Пєсков вважає можливими провокації з боку Києва перед цими перемовинами на зразок павутин. З іншого боку, сьогодні головна тема в російських ЗМІ – це Путін. Російські ЗМІ гучно повідомляють, що Путіну довіряють 79,9% опитаних росіян, і що кількість росіян, які довіряють Путіна, зростає, тобто йде таке зростання рейтингу довіри. Але водночас також такі топові новини – це те, що Путіна запросили на Союзмультфільм. І що мультфільм з Путіним може з'явитися, якщо буде взаємний інтерес.
Це прямо вказує на те, що Путін планує знаходитися на посаді президента РФ до кінця своїх днів, і цілком можливо, що він думає, що буде жити довго, наприклад, 90 плюс років, як Мугабе. І зараз Кремль працює над тим, як би зомбувати росіян, ще починаючи з дитячого садку. Що давайте ще Путіна в мультики будемо ставити, щоб росіяни таким чином звикали. Тобто вже цілі покоління росіян мають пройти через Путіна і бути зомбованими. Щодо заяв з України. Вчора ввечері пролунала заява від президента України Зеленського, який наголосив, що Україна розраховує на вплив Сполучених Штатів Америки у питанні закінчення війни. Ми бачимо чітку таку лінію від України, що Україна продовжує тиснути на Трампа. І це незважаючи на те, що він тікає, не хоче спілкуватися з президентом України Зеленським, він ганебно втік з саміту Великої Сімки, але потрібно продовжувати тиснути. І рано чи пізно тиск спрацює, потрібно активно працювати. Адже у президента США є усі повноваження, щоб зупинити Путіна і припинити цю агресію. Щодо перемовин, є важливі такі новини, що, як ми знаємо, буде саміт НАТО в Гаазі 24-25 червня. Є повідомлення від ЗМІ, такі інсайди від журналістів Радіо Свобода, що Зеленський може зустрітися з європейськими лідерами після саміту НАТО. На цьому саміті буде Трамп, але, як ми розуміємо, він не хоче зустрічатися з президентом України Зеленським. Тому навряд чи буде зустріч, але у будь-якому разі Україна буде продовжувати тиснути. І не лише Україна. Я нагадаю, що нещодавно була заява від канцлера Німеччини Мерца, що у президента США є реальні важелі для швидкого завершення цієї війни, і, звісно, Європа буде в цьому плані з ним співпрацювати. Стосовно наших кадрових змін в керівництві ЗСУ, також вчора ввечері з'явилась новина, що сухопутні війська очолив генерал Шаповалов. Щодо генерала Шаповалова є заява від президента України Зеленського, є заява від міністра оборони Умєрова. І загалом, як підкреслив президент України, у сухопутних військах ЗСУ має реалізуватися досвід координації з НАТО та бойовий досвід. Нам потрібні, безумовно, реформи, і, зважаючи на досвід генерала Шаповалова, очікуємо певних змін. Тут потрібна така адміністративна, така робота системна, потрібні зміни. Є досвід у Шаповалова щодо координації з НАТО. Він знає, як в країнах НАТО відбувається планування, як ведеться робота. Очікуємо результатів. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких новинах. З одного боку, ЗМІ повідомляють, що в Європейському Союзі кількість вакансій в оборонній промисловості зросла на 40%, а з іншого є уже певні рішення, наприклад, від парламенту Фінляндії, який схвалив вихід із договору про заборону протипіхотних мін. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.